Щоб знайти СЕВА І, треба відправитись на регіон Янтар, на локацію Завод Янтар. Тут основний маркер буде дев'ятсот шістдесят вісім М Запорожець. Тут йдемо в цю двері. За цими дверима буде схрон, але він не дуже важливий, можна його і не брати. Отут збережіться перед стрибком. Цікавий факт, якщо прийти сюди на початку гри, то завод буде пустий і зомбованих тут не буде. Можна сміло сюди приходити з голою жопою і забирати свій СЕВА І. Головною претензією до Сєва завжди була недостатня міцність вбудованого бронежилету. Модернізація від угрупування «Іскра» вирішила цю проблему, тому СЕВА І – це Сева Іскра. Лутаємо цей ящичок та переходимо до пошуку модифікацій. Перша модифікація до комбінезону знаходиться неподалік. Будьте уважні, тут мешкає псі-собака, яку, до речі, можна і не вбивати, а просто бути бігунком. У нас тут цікава локація, називається вона звалище кунгів. Кунг – це кузов уніфікований нульового габариту, стандартизована модульна система радянської військової техніки, різновид кузова фургона. Простими словами, звалище будок з військових вантажівок, типу Зіла, Газа, Краза. Тут підіймаємося по драбині, біжимо наліво в перший. У мене, до речі, стандартний ще комбінезончик. Такі артефакти. До речі, він працює з артефактом Дивна вода. Тут усе наше креслення і лежить. Накладні кишені. Забираємо все. Як бачимо, це креслення нам додасть, бачите, нове з'явилося, і додасть нам десять відсотків до перенесення ваги. Дуже непогано. Торгаші будуть задоволені. Перейдемо до другої модифікації. Знаходиться вона в регіоні Дуга, на локації Ес Ка Зе Кристал. Тут треба підійти до драбини двоповерхової будівлі, але обережно, зверху буде полтергейст. А біля полтергейста ціла купа буде балонів. Цей гандон, воно вже кидається цими балонами, блін. Дін-дон, гандон. Воно, бачите, падло. О, сука. Ось наш. Ой, блядь. А це курва. Блядь, не дає гандон забрати навіть. Ну, ви зможете швидко забрати та й втікти, але ми цю падлу, блядь, приб'ємо. Так, контрольний в голову. Ось наше креслення, свинцевий контейнер. Тепер артефакти, які будуть з радіації, не будуть задавати нам шкоди. І наостанок, щоб швидко спускатись з драбини, треба зажати Shift. І будете просто з'їжджати з неї, як я. Та й таке.